Втім, докладніше цю тему далі обговоримо з генералом армії України та головою Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках Микола Маломуж з нами на зв'язку. Пане Миколо, радий вітати.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Пане Миколо, хочу почати от нашу розмову все ж таки з вашої оцінки цієї великої статті генерала Залужного для видання The Economist. От я тільки но згадав, що сьогодні Інститут вивчення війни зазначив, що Залужний говорить не про те, що війна зайшла в глухий кут, а про те, як вийти з цієї позиційної війни. От ви згодні з такою оцінкою, чи ваша оцінка буде відрізнятися?
Ну, дійсно, частково вона так, але треба дивитися якраз глибше, тому що Залужний оцінює якраз і проблеми, які виникають на полі бою, і причини, чому вони виникли, а це дійсно не ефективна поставка новітнього озброєння техніки. Тобто тут ми бачимо, що було ряд рамштайнів, але дійсно всі програми по виконанню цих завдань, поставки озброєння, техніки, особливо високоточної артилерії, бронетанкової техніки затягнулося на місяці. І на самому початку ми року чітко, як військові, як ті люди, які десь висловили свої поради і бачення, от Генштаба, їм приймають рішення, орієнтували, що як швидше потрібно згенерувати всі кращі сили, провести якраз і чіткі орієнтування, де можливо демонструвати і другорядні удари, стратегічні удари, от і зрозуміло, де можливо розгортати якраз потужні наступальні операції, обходячи мінні поля, зуби дракона і тому подібне, тому що прямо, як і говорив Залужний і всі інші військові, ми не повинні штурмувати зуби дракона і мінні поля як період Першої, Другої світової війни. Тобто це оцінки були різного плану. Але Залужний дійсно оцінив це об'єктивно. Чому? Тому що не було і достатньо сил засобів, щоб вести війну на широкому фронті не 600 кілометрів, а 1250 кілометрів. Ворог розгортав, відповідно, окремі угрупування для того, щоб нанести упереджувальні удари або проривні, як ми говоримо, Куп'янськ, от, Бахмут дуже потужно тримав, а сьогодні ми говоримо про Авдіївку. Це ті об'єктивні реалії, які є. Але основна стратегія, яка дійсно і в деякій мірі Залужний привизнав, це, зрозуміло, не тільки стратегія виснаження військ, що він говорить, я тут дійсно допустив в деякій мірі прорахунки, але і не підготовка нестандартних операцій. Це, відповідно, я говорю, не прямі тільки атаки, наприклад, на Роботино, наприклад, на Мелітопольський напрямок, біля Бахмуту, а це, можливо, інші сектори, де немає таких укріплень, проведення стандартних дій, з задіянням сил спеціальних операцій в тилах одномоментно, удари, відповідно, потужними ресурсами і по дальнім, так сказати, вогневим засобам, по фронтовим, по тиловим, по тим блокуючим, які можуть нанести удари із інших секторів, наприклад, з Херсонщини. Це великі напрацювання. Для цього потрібно і сили, засоби, зрозуміло, новітня техніка, озброєння, про що ЗАЛУЖНИЙ говорив в цілому, хоча й визнав, що могли б діяти нестандартно, не тільки нищачи резерви, а й проводячи такі операції. От, і в деякій мірі про це вже і Зеленський почав говорити сьогодні буквально, що тут треба і міняти стратегію. Але це справа відповідальності Генерального штабу. Вони за це відповідають. Він, відповідно, це в статті показав. І з іншого боку, показав західним партнерам, що є загроза, відповідно, з боку Росії на затяжну війну, що ці засоби, які вони не обіцяли, а не поставили, це і, ми говоримо, і атакамси, це, відповідно, велика кількість потужних ракетних систем, зрозуміло, авіації, протимінних потужних систем, не одну, як вони передали, надзвичайно прекрасно, їх повинно бути десятки, так же саме, як, наприклад, Хаймерси або Насамси сотні, точно так же, як Петріот і інші захистити небо, це також може бути 60-70, а не там декілька штук там по одній сфері або другій. Тобто вся лінійка повинна бути наповнена системно, щоб ми не тільки могли захищати період зими, наші території, нашу інфраструктуру, енергетичні об'єкти людей, але створити потужну модель і захисту всього фронту, включаючи електронну модель захисту від дронів, від ракет. Оце те, що сьогодні один із комплексів російський ми знищили, як Поле-21. О, такі системи краще на порядок є в США, Британії, в Німеччині. Оце той формат, який треба розгорнути. Тому дійсно ЗАЛУЖНИЙ ставить питання і перед західними партнерами, і перед Конгресом, включаючи чіткий сигнал республіканцям, що ви втрачаєте колосальні засоби, начебто на свою оборону. А тут ми на полі бою знаходимося. І тому фінансові ресурси, особливо військовий формат, який повинен забезпечений цими ресурсами, сьогодні надзвичайно актуальний. І навіть сьогодні, це відповідь на цю статтю, я прямо скажу, уже і Джонсон, спікер Конгресу, вже сказав, що вже треба дійсно затвердити пакет і Україні, і по кордону США, і по Україні разом. Це ще один формат, що йде оцінка тих посилень, які йдуть від командуючих України. Це дуже важливий чинник. От я тут рахую, що ЗАЛУЖНИЙ дав і об'єктивну оцінку, визнав деякі свої помилки, а вони були, якщо ми реально говоримо, він це сам про це говорить, і зрозуміло говорить про ті передумови, які дозволять не просто затяжну війну провести, а вийти з моделі, що нам нав'язує Росія затяжну війну, тому що це позиція Росії, про що ми неодноразово вказуємо по розвідданим ще з початку року, що Росія готує цей сценарій, готує декілька армій резервних, готує весь ВПК для затяжної війни. І ми цьому повинні протиставити нову мобільну маневрену війну, стратегічні військові операції, які дадуть можливість проводити наступ із звільненої території і півдня, і сходу, включаючи перспективи, можливо, Крим. Але для цього потрібно вже повнокровні високоточні засоби 5-6 покоління, а не ті старі і в малих кількостях, як нам сьогодні надають.
Пане генерале, на вашу думку, який вплив от в перспективі матиме ця стаття головнокомандувача ЗСУ на наших партнерів західних? От чи отримає вона належний відгук у вигляді от посилення допомоги? Чи все ж таки, як кажуть зараз в Офісі президента, вона нібито викликала певну паніку серед наших партнерів?
Деякі, да, дійсно зреагували таке, те, що є пасивний сценарій затягування війни, але вибору, прямо скажу, в них немає. Або затягування війни і загроза агресії, як я сказав сьогодні, навіть і Зеленський це підтвердив, загроза Україні, але загроза країнам НАТО, де всі змушені будуть вступити в війну. Або ми тут вирішимо питання сьогодні, надаючи нам озброєння, техніку і наше саме цінне життя наших воїнів, якраз ті, що знаходяться на передовій, саме важливе, і ми його губимо. От, але во ім'я демократії. І не тільки нашої держави, да, це першочергово, але і демократії західних країн, включаючи Європу, США. Тому краще задіяти всі ресурси сьогодні для підтримки України, чим тоді самі вступити в бій. От, тому навіть при тому, що дехто, так сказати, зреагував пасивно, але політики першого рівня розуміють, що це правда велика. І сьогодні, якщо нічого не робити, цей сценарій пасивний і буде. Особливо для них небезпечний також, вплоть до ядерної конфронтації. А якщо ми говоримо про те, що згенеруємо всі сили і фінансові ресурси, і військові, всі ті, що є, і боєприпаси, яких сьогодні треба мільйони штук, зібравши в Європі, в США, в Канаді, в Австралії, купивши в Південній Кореї, наприклад, інших країнах, оце той практичні кроки на найближчі буквально місяць-два. Це те, що дає перспективу переваги над ворогом, особливо новітні засоби, наприклад, засоби розмінування. Зразу можна розміновувати 5-6 кілометрів по всій площині і рухатися без ніяких цих саперів там і якихось там тягачів. От. Або нанесення, відповідно, таких майданних ударів, які також знецінюють мінні поля на десятки квадратних кілометрів. Це ще одна правда. Точно так, як електронні поля щодо дронів, які перекривають на 15-20 кілометрів цілі поля, вони нікуди не літають, дезорієнтують ракети. Це ще одна правда. Тобто величезні ресурси, які є в Заходу, які сьогодні не передавалися, вони повинні передатися. І це якраз для них дуже потужний сигнал. І я думаю, що тут повинен бути тандем, не протиріччя між президентом Зеленським, Верховним командуючим і головнокомандуючим, а тандем, що Зеленський дійсно говорить, що це є проблема. Він не націлений, можливо, на позиційну війну довго, а на нестандартні дії, але з урахуванням ефективних дій союзників. А тут уже роль Верховного командуючого, президента, наскільки ми ефективно спрацюємо з союзниками, що вони не тільки готові, а практично нададуть ці засоби найближчі місяці. Оце буде перспектива нашого не затягування війни і нав'язаної Росії сценарії, а проведення і ще до кінця року стратегічних наступальних операцій, і особливо початок майбутнього року, який має, перша половина, я рахую, бути вирішальним для визволення нашої країни в цілому і на півдні, і на сході.
Ви вже зачепили це питання, і от я хотів би його розширити. На заяву Залужного дійсно відреагували в Офісі президента. Доволі критично відреагували, як на мене. І сьогодні вже американські ЗМІ починають писати про те, що це, мовляв, ймовірний розкол між військовим і політичним керівництвом України. Але насправді, от я згадую ці чутки про нібито розкол, ми вже чули давно. Це вже кілька місяців так точно триває. То, на вашу думку, чи є взагалі цей розкол?
Ну, я скажу, що є деякі, можливо, розбіжності, але це демократична країна, навіть військовий період. Є різні погляди, підходи, навіть емоційні прямо виступи і представників адміністрації, включаючи навіть президента України, військових, тим більше кадрові зміни, які повинні в першу чергу, я орієнтуюсь, проводитися коректно. Особливо, наприклад, такі чутливі теми, як сили спеціальних операцій, де командуючий дуже авторитетна людина, замначальника Генерального штабу, який, відповідно, сьогодні реальний учасник ведення надзвичайно складних операцій. І так просто без мотивації переміститися також неправильно. Тобто треба завжди, щоб була чітка мотивація. І погоджуюсь з начальником Генштабу, з міністром оборони, президент повинен чітко висловити позицію, подякувати, можливо, а тоді висловити такі напрямки і заміни чому, і зрозуміло, хоча б в цілому, без розшифровки дуже глибинно, і зрозуміло, куди буде задіяна така людина, як ми говоримо, попередник. Тому в даний момент оці всі нюанси треба дуже коректно врегульовувати і вирішувати на засіданні тому ж військового кабінету, ставки Верховного командуючого, на РНБО, якщо треба десь погодити консолідовану позицію. Отут оці всі нюанси треба сьогодні зняти з порядку денного, не роздувати їх, не створити протиріччя і не запускати якісь слухи, що є проблеми між військовими і цивільним керівництвом держави, як на рівні президента, Офісу президента, наприклад, міністра оборони, тому що сьогодні вже говорять, що тільки Умєров подає на звільнення, подав на звільнення, а начальник Генштабу був не в курсі. Ну це взагалі, як з військової точки зору, недопустимо, тому що безпосередній керівник, наприклад, командуючий сил спеціальних операцій, це все-таки начальник Генштабу. Він повинен в курсі не тільки бути, а формувати разом із керівництвом держави і кадрову стратегію, і зміни в стратегії ведення війни, наприклад, але це консолідоване рішення. Не може бути так, що якимось чином або указ появився не погоджено з тим або іншим керівником безпосередньо, або поставлений перед фактом сам командуючий. Ну, оці нюанси треба зняти. Вони не служать позиції консолідації і військових, підтримки авторитету командирів, тим більше посіють таку, знаєте, модель інформаційної недовіри і у нас, і за кордоном, а тим більше використання Росії цього фактора, як фактора якихось розбіжності. Я рахую, що великих розбіжностей нема. Є, зрозуміло, різні оцінки, підходи. Є деякі емоційні ситуації, наприклад, там з офісу хтось виступив, що не повинен щось там військовий чи повинен.
От єдина позиція, і чітко повинен бути погоджений виступ, наприклад, Залужного з президентом і чітка позиція спільних тоді дій і на рівні і союзників, і Конгресу, і Байдена безпосередньо, щоб ми знали, на що ми націлені разом. А от такі нюанси, що той говорить одне, написав, а тут намагається десь спростувати, оцей формат, особливо в воєнний період, сьогодні недопустимий. Да, демократія. Но в цій ситуації це якраз породжувати слухи і протиріччя. Я думаю, що сьогодні це все всі усвідомлять, включаючи президента України і військових, знаходять якраз той консенсус і займають спільну потужну позицію щодо і стратегії оборони і безпеки, формування того резерву, який буде сьогодні за рахунок і нових підходів, особливо в плані рекрутингової моделі і цільових підбору кадрів, ну і, зрозуміло, спільних дій щодо отримання новітніх видів озброєнь. І я чекаю, що це найближчі місяці вони будуть поступати із США, і з країн Європейського Союзу.
Пане генерале, а могли б ви прокоментувати, можливо, більш детально цю рекрутингову модель залучення нових військових? Як це може працювати, на вашу думку, і наскільки це буде відрізнятися від нинішньої моделі?
Ну, в першу чергу ми виходимо з потреби Збройних сил. Уже практично добігає другий рік війни. Ми вже знаємо всі слабкі і сильні сторони кожного виду Збройних сил, роду Збройних сил, військових частин, які повинні бути, так сказати, і моделі формування їх, які спеціальності пріоритетні. Ну, наприклад, якщо ми говоримо пілоти дронів, хто це може бути, які підготовлені люди, наприклад, айтішники, які мають і фах, які мають технічну підготовку, яким треба провести бойову підготовку, які мотивовані, і, зрозуміло, цей підрозділ може формуватися безпосередньо або через, відповідно, компанії, які формують той або інший напрямок, наприклад, піхотинців, які набирають конкретно піхотинців на конкретні, так сказати, уже військове формування. Отут якраз формат може бути такого, що даються конкретні і умови, даються і обяви, наприклад, або інформаційні ресурси, які задіються до кожного людини, особливо мобілізовано, де він може себе використати, де він бачить перспективи, який порядок буде, відповідно, його навчання, підготовки, відповідно, перед бойової підготовки, які умови контракту, це дуже важливо, які пільги для нього, відповідно, всі варіанти на випадок поранення, на випадок втрати життя і що отримують родичі, це в всіх цивілізованих країнах прописано. Тобто він йде свідомо, знає, в який підрозділ, знає, що це його спеціальність, все швидко адаптація проходить його під конкретну спеціальність, і це не треба тоді буде перекидати, тому до мене, наприклад, За період десь більше, ніж півтора року, зверталося 1000 людей, які вже воюють в військах. От я, наприклад, там умовно танкіст, але я десь знаходжусь в піхоті, я можу управляти танком, не включаючи перспективи навіть «Леопард». Але я вже більше року знаходжусь там, перейти не можу, пишу рапорти, ці рапорти десь гинуть. І так по всім іншим спеціальностям. А це буде модель. От люди готові, знають, куди йти, знають, яка спеціальність, де вони мотивовані, підготовлені. Це скорочує якраз модель і самого призиву, мотивацію людей участь, і саме головне спеціальну підготовку і бойове злагодження, тому що це вже буде під конкретну частину, яка потребує таких спеціалістів високого класу. І перехід на контрактну армію. Це дуже правильно, тому що повинно бути і фінансово, потужно мотивоване всім пакетом забезпечення.
Пане генерале, я хотів би наостанок ще одне питання з вами зачепити. Ми згадали трохи раніше про допомогу від наших партнерів, про те, як треба достукуватися все ж таки, на жаль, до них. Ну, напевно, не зовсім є розуміння те, яке є в нас всередині країни. Але з іншого боку, от Росія в останні тижні почала так активно підвищувати градус ядерних погроз. Путін підписує цей закон про вихід з договору про обмеження ядерних випробувань, і так само Росія проводить вже кілька випробувань міжконтинентальних балістичних ракет. Не всі, звісно, вони успішні були, але тим не менше вони їх проводять. На вашу думку, які саме цілі от зараз переслідує Кремль от такою ядерною ескалацією?
Кремль не має перспективи перемоги на фронті. В них не вдалася якраз стратегічна операція по розбурхуванню ситуації на Близькому Середньому Сходу між західним країнами через Ізраїль, відповідно, і Європою, США, і ісламським світом. Зрозуміло, що він піднімає ставки все більше і більше. Яким чином? Для того, щоб сформувати позицію непідтримки України, не надання, про що ми тільки що говорили, те, що і ЗАЛУЖНИЙ ставить питання новітніх озброєнь техніки 5-6 покоління, які матимуть явну перевагу над ворогом і забезпечать перемогу на фронті, і визволення наших територій, і падіння режиму. Це прямо така послідовність. Тому є один вихід. Вони якраз не тільки піднімають риторику ядерної війни, ну під приводом того, що НАТО начебто їм загрожує, вони будуть захищатися, але будуть проводити упереджений удар. Але і демонструють, що в них є ядерна зброя, тому що багато експертів глибинного характеру вказують на те, що ядерний потенціал Росії вже застарілий і має низький потенціал. Тому намагаються показати, що Ярси, наприклад, Булаван і інші, так, системи, які ще працюють. Але вони <laughs> навпаки показали, що вони не працюють. Не вдалі пуски, не вдалі нанесення відповідних ударів не в ті точки, а падіння на території Російської Федерації. А це вказує на те, що потенціал дійсно не може не спрацювати, тим більше застарілий, формувався в 70-80-ті роки ще попереднього століття при СРСР. Частина з них величезна, високоточна, проходила і всі регламенти роботи за рахунок КБ «Південне» Дніпра нашого і Південмашу. Вироблялося все, а ми вже багато десятків років це не проводимо, і який стан надзвичайно негативний. Вони намагалися реалізувати проекти вже на власній базі, залучивши ряд конструкторів з України, але, як правило, не вийшло, тому що всієї моделі вони не знали, а тим більше сьогодні санкції комплектуючих висококласних, не ті, які вони крадуть контрабандні, а це цілі системні комплекси, електронні, так сказати, робототехнічні і тому подібне. Це величезні, величезні, потужні, складнющі електронні моделі, системи. Їх сьогодні так не купиш. Тому йде заміна китайськими і власного виробництва, а це показує, що ефективності немає. Але загрозу показують, що випробування йде, що вони готові застосувати три види якраз пусків ядерних ракет шахтного типу, відповідно на літаках стратегічного рівня і на підводних човнах і ракетоносцях морського базування. Але багато є проблем. І ще один момент. Ці формати, наче йде загроза в плані стримування нам допомоги, змушування до переговорів на рівні якраз уже країн Заходу, України і Росії, за сценарієм Росії, але і Захід, і ми бачимо ці всі сценарії, що це тільки може бути пауза в стратегічній війні. Тому ніхто цього не дозволяє і по всім каналам розвідки, як ми говоримо, ЦРУ, відповідно до СВР Росії, Пентагону, Остін до Шойгу і до самого Путіна доноситься позиція. Буде розгортати, не просто випробовувати, а розгортати ядерні потенціали, направлені на нанесення відповідних ударів, будуть колосально консолідовано упереджувальні удари. Вижити Путіну і режиму неможливо. Я просто в цілому скажу, знаючи ситуацію по ядерному потенціалу світу і сценарії, які технологічно відпрацьовувалися, це знищення всього людства. Тому ні сам Путін, ні його режим помирати вони точно не хочуть, але погрожувати будуть для того, щоб показати реальність своїх намірів. Оце будуть випробування проводити постійно, заявляти про припинення угод і про випробування, про нерозповсюдження. Але і на це вже напружився Сі Цзіньпін. Він попереджував про недопустимість таких сценаріїв ще в Москві, але вже в Пекіні однозначно про це була розмова, що недопустимо проводити такі операції, тим більше застосовувати, розповсюджувати ядерну зброю. Зрозуміло, Путін часто ігнорує або демонструє, що ігнорує такі посили, але під час зустрічі Сі Цзіньпіна і Байдена, я думаю, це буде одне питання. Не в плані захисту України, хоча це важливий чинник, як Україна і припинення війни, а в плані виживання людства, самих китайців, американців, в плані загрози ядерної катастрофи. Отут вони зацікавлені надзвичайно і персонально як лідери, і відповідно їх народи.
Пане генерале, я вам дякую за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був генерал армії України і голова служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках Микола Маломуж.